У День знань на будівлі Прилуцького ліцею №10 замайорів синьо-жовтий стяг. Український прапор до освітнього закладу передали представники Збройних сил України. У такий спосіб вони вирішили подякувати, адже починаючи ще з 2014 року, колектив ліцею постійно допомагає бійцям з передової.
От і сьогодні вони передали допомогу. Да, ми будемо їхати знову на Донбас, тому да, люба допомога там хлопцям, люба допомога знадобиться, тому що повномасштабні дії йдуть інтенсивні і постійно нехватка.
Урочисто встановили прапор волонтер, випускник ліцею Олександр Дуденок та учасник АТО Володимир Гулий. Зазвичай такий момент є дуже хвилюючим для захисників України. Тому Володимир ділиться, що стяг, який вони подарували, для нього є особливим.
У мене була така історія з цим прапором, що в 2014 році, коли після деяких подій місяць я не бачив наших людей, наших прапорів, і потім, коли через місяць я побачив вперше державний прапор, у мене потекли сльози. І це залишилось зі мною назавжди і на все життя.
Володимир Гулий зробив ще один подарунок закладу. Це прапор, який виготовив та розписав його друг, учасник АТО. На синьо-жовтому полотні зображено портрет Кобзаря та процитовано відомі рядки з його поезії.
Цей прапор виготовлений моїм другом, також учасником бойових дій Сергієм Дроб'язком, який є військовослужбовцем навчального центру «Десна», художником. Цей прапор виготовлений особисто ним, своєю рукою, він його нам підписав. Він, до речі, наш земляк. Я з честю можу назвати цю людину своїм другом. І з честю я йому дякую за те, що він подарував нам такий шедевр. І я впевнений, що слова Тараса Григоровича Шевченка, які написані на цьому прапорі, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Це пророчі слова, і вони обов'язково збудуться.
Сьогодні цей прапор передали до унікального військово-історичного музею, що функціонує у навчальному закладі. Музей налічує вже понад 60 прапорів, привезених із зони АТО. Кожен з цих стягів має свою історію.
Вони є підписані учасниками АТО. Є, на жаль, такі прапори, яких вже підписували захисники, яких вже навіть немає в живих, і це наша історія, це наша вже і легенда свого роду.
Ініціатором створення історичного музею є начальник управління освіти, голова громадської організації «Варта Прилуки» Олександр Правосуд.
Ми йому щиро дякуємо. Саме він започаткував наш музей як одного з напрямків прапорів.
Символічно, що саме сьогодні, у перший день знань, над навчальним закладом замайорів український прапор. І хоча цього року навчання для дітей розпочалося в дистанційному режимі, для кожного учня цей день все одно залишиться особливим.
Хочу привітати всіх з Днем знань. На жаль, наш, так сказати, День знань 1 вересня проходить не так, як би хотілося б. Не чути сміху дітей, немає лінійок, яких я з дитинства пам'ятаю сам, бо навчався в цій школі ось в 10-й. Дуже дякую керівництву, що постійно запрошують на всі заходи. Ну, всім дякую, всіх святом. Впевнений, що перемога буде за нами, з нами Бог. Слава Україні!